Вітаю всіх! Сьогодні хочу зняти відео на дуже-дуже важливу тему, яка касається усіх, особливо жінок. І цьому мене спонукала зустріч з моєю знайомою, яка йшла поперед мене із палицею і несла ще дві важких сумки у другій руці. Я допомогла їй дійти додому, і це мене спонукало терміново зняти це відео, щоб запобігти цим випадкам, щоб жіночки наші ходили без паличок і могли самі себе вільно обслуговувати. Якщо ми подивимося статистику захворювань, то на першому місці зараз у нас ідуть серцево-судинні захворювання, онкозахворювання на другому місці, на третьому цукровий діабет і, на жаль, на четверте місце зараз у нас вийшов остеопороз. Що таке остеопороз? Це коли наша кісткова тканина стає менш щільною, да, такою, як мочалочку, рихлою. За чого це відбувається? Тому що не вистачає якихось мікро-макроелементів, кальцію в організмі жіночки. І це відбувається по причині того, що у нас починається клімактеричний період у жіночки. Тому після 40 плюс такий мінерал, як кальцій, повинен бути в нашому раціоні. І не просто який-небудь кальцій, якийсь ви там десь хтось посовітував і ви купили. А кальцій повинен бути у зв'язочці з магнієм, з фосфором, з вітаміном Д, у білковій, легко засвоюваємій формі, і щоб він не осідав у нас у нирках, щоб він не заважав нашим сосудам бути еластичними. І нам потрібно, да, кожній жіночці від граму до 1,2 грами кальція кожен день. І в залежності від того, як ви харчуєтесь, ми аналізуємо і тоді додаємо, чи у вас буде там по 2-2 рази, бо тут в одній 250 мг кальція, чи по одній два рази. А якщо ви ще і мамочка, яка кормить, чи ще там якісь у вас додаткові нагрузки, то норма кальція може збільшуватись. І якщо ми почнемо з молоду думати, та, за своє здоров'я, то тоді і в старості ми будемо себе добре почувати, не будемо прихрамувати, будемо ходити з рівними спинками і вільно рухатись і радіти життю. Всього вам найкращого, якщо є питання, звертайтеся.